Доброго ранку, любі дітки та шановні батьки! Запрошуємо вас разом з нами виконати цікаві та корисні дихальні вправи. Перша вправа. За допомогою кульки збираємо стаканчики один в один. Починаємо! У вас вийшло? Наступна вправа. Вкутай ялинку сніжком. Для неї нам потрібно коктейльну паличку та білі помпончики. Гарно попрацювали! А зараз позмагаємося, хто швидше перенесе помпончики за допомогою коктейльної трубочки із склянки в склянку. Ура! А хто у вас переміг? Шановні батьки, а зараз пропоную вам зробити разом з дітками тренажер для дихання. Вийшло гарно та дуже корисно. Сподіваємося, вправи сподобались і діткам, і дорослим. Будемо чекати з нетерпінням ваші фото чи відео з вправами на дихання. Можливо, ви запропонуєте свої. До побачення!